Доброго ранку, це ранкове шоу «Прокидайся». І на початку етеру ми згадували, що дев'ятого і десятого березня мільйони людей в Україні і світі відзначають Шевченківські дні. Тарас Григорович був генієм з видатними талантами. Поет, прозаїк, мислитель, художник, етнограф, громадський діяч та перекладач. Але чи знали ви, що Шевченко був ще і справжнім гурманом?
Я тебе більше скажу, Григорович мав вишуканий смак і захоплювався традиційною українською кухнею. От лише послухай. Ні, знаєш що, давай, загинай пальці. Слухай і загинай пальці. Які страви він писав у своїх творах та щоденнику. Український борщ затертий пшонцем і затовчений салом. Раз. Лящі дніпрові, карасі сушені, судак і щука міцно приправлені перцем, галушки, соління, м'ясо та ковбаси. Одним словом, великий кобзар добре тямив, яким має бути справжнє українське застілля. А про свою любов до вареників Шевченко писав так. Це, це е, проза у віршах, вірші у прозі. Проклятуща та страва неділь зо три снилась, тільки що очі заплющу, вареники так і лізуть в них.
Льоша в своїй стихії. <laughs>
Так, ми тут схожі, я тут теж поет, якщо чесно.
Тож сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого кобзаря і готуємо одну із його улюблених страв – гречані вареники. Автентичний рецепт, кулінарні лайфхаки знає сушеф одного з найвідоміших столичних ресторанів української кухні Дмитро Дейнека.
А ще ми підготували для вас цікавий експеримент, як відрізнити якісний кисломолочний сир від дешевої підробки в домашніх умовах. І чи завжди дорожче означає краще. Але спочатку почнемо готувати сніданок. Тож, Дмитре, запрошуємо до нас у студію робити вареники за рецептом Тараса Григоровича.
Доброго
Доброго
Добрий ранок,
ранку.
ранку, мої вітання, Дмитре.
добрий ранок.
Доброго ранку.
Да. Проходьте.
Доброго раночку.
Добрий ранок, добрий.
Так, ну що, давайте, так, що ж то за вареники такі улюблені Тараса Григоровича і з чого ми починаємо?
Е, так, дивіться, ми сьогодні готуємо гречані вареники з е, сиром кисломолочним.
Гречані вареники з кисломолочним сиром.
Гречані вареники. Для тіста ми використовуємо е, гречане борошно ми додаємо.
Ми гречку додаємо, вибачте. А.
Е, для тіста що, що ми робимо?
Так.
Е, тут у нас є гречане борошно, є пшеничне. Для чого тут пшеничне?
Угу.
Так як в гречці і в гречаному борошні немає глютену, немає цієї клейковини, яка все змішує воєдино.
Ага.
Тому, да, тому ми додаємо борошно пшеничне, щоб все це поєдналося.
Трошки таки треба, звичайно.
Борошном розібралися, інгредієнти інші.
Угу.
Начинка. Домашній сир кисломолочний, е, журавлина вялена, е,
Так.
О, я відчуваю, буде щось.
цукор, яйце, е, трішки солі, дрібочку буквально.
Ага.
І, та й все.
Та й все.
Да.
Ну, і тісто у нас вже готове.
Тісто вже готове, начинку, що ми з нею робимо? Просто беремо вилочку, отак розминаємо, додаємо е, все, да, все, окрім журавлини, журавлину в кінці, щоб ми її просто вилкою не, не пом'яли.
Ага. Все, що тут є. Добре.
Mm.
Так, я почну роз, розкочувати тісто. Розкатуємо.
Ну, да, оскільки ви вже зайнялися роботою, я стою е, не з боку, не припеку, давайте проведемо все ж таки експеримент, який я анонсував. Е, у нас є дві, як це називається, Піари з кисломолочним, піали з кисломолочним сиром. І а, в одній з них сир за сорок гривень приблизно за сто грамів, в іншій за вісімнадцять гривень.
Я щось за вісімнадцять гривень сто грамів сиру давно не бачила кисломолочного.
Ні, ти просто ж купуєш по триста п'ятдесят гривень, от просто помнож триста п'ятдесят грамів на три з половиною.
Ні, це так.
І буде тобі скільки?
Ну, пачка сиру двісті п'ятдесят грамів. От помнож.
Ми різні, ми різні пачки сиру купуємо.
<laughs> Добре, вибач, перебила.
Е, Да, чому ж, чому ж треба перевіряти сир?
Розповідай далі.
Тому що, друзі мої, деякі хитрі і не дуже чесні, так би мовити, виробники можуть кисломолочний сир додавати рослинні олії. І якщо на ній пишуть, що це не кисломолочний сир, а якийсь там сирочок, сирний продуктчик або якось так, і вказують, що там є пальмова олія, це не обман. Але якщо не вказують, оце вже нахабна брехня, я б так сказав би. І олію, зокрема, пальмову додають, щоб здешевити виробництво і продовжити термін зберігання. У складі натурального сиру мають бути лише коров'яче молоко і закваска. Тож ми купили, як я вже казав, два види сиру. Це домашній, а це е, магазинний. І ми дуже все просто. Дивіться, ми наливаємо окріп. Да, обидві склянки. Я сподіваюся, вони не лопнуть зараз. Не лопнула одна. Не лопнула інша. Хороші склянки у нас. Да, кидаємо по чайній ложці з кисломолочного сиру. Ой, Боже, я розляпав, як завжди. Так, ну тут одразу вже видно, де хороший сир, мені здається. Угу. І ось якщо е, продукт не змінив свою консистенцію, він був, так і залишився грудкою, е, легка, е, ну, водичка так замутнилася, е, це, виявляється, вийшла просто сироватка. І тоді це справжній сир. Якщо на поверхні з'явилися плями, не підглядай.
Так я ж, що ти підглядаю?
На поверхні, я, да, я розкажу, на поверхні, якщо з'явилися плями жиру, плівочка, от наче ви туди капнули трохи олії, оце значить, що це виділяється пальмова олія.
Я як хазяйка хочу... Так от, тут є, тут просто не видно, дивись, я ж хочу показати. Тут є, до речі, у нас плями жиру. Прямо от олійка зверху плаває.
Да. Е, давайте, а ви бачите? Е, я хочу запитати. О, кажуть, що бачу. Дивіться, ось тут у нас трошки змутніла вода, це нормально.
Трошки видно, так.
Виділяється сироватка, є молочний жир, який так розчиняється. Дивіться, а тут у нас з'явилася плівочка, наче там у нас... Е... Да, і він розсипався на якісь... А, гаряче, на грудочки розсипався на якісь. Ось так можете тепер взяти вдома. Так, поки ми тут робимо, ви заходите до свого холодильника, відкриваєте його, берете кисломолочний сир, кип'ятите воду, дивитесь, як Даша геніально просто робить начинку і робите цей експеримент.
І, е, Олексій вже відчув, що я хочу його перебити, тому він загадав про мою геніальність. Добре, Льоша, давайте ще трошки про тісто. До речі, гречане тісто, ви його замішували з окропом.
Так, так, це,
А в чому різниця і чому з окропом? Що це дає? Це заварне так зване тісто.
так, це заварне тісто, воно, е, в чому його, його переваги, воно виходить супер ніжним, супер еластичним.
Угу.
Е, і тут немає дріжджів, і тісто піднімається за рахунок е, ви- випаровування вологи.
Угу.
Тобто окріп ми заливаємо в борошно, е, воно випаровується і піднімається.
Так моя бабуся робила, слухайте.
Так, так, так.
А моя бабуся завжди робила ем, вареники з кисломолочним сиром, але солоні.
Клас. Угу.
У нас на Луганщині солодкі вареники з
В салоні?
Ні, у нас солодке.
сиром не їли.
Та також може бути так.
Ну, давайте так, тоді що ми, як ми тут будемо тепер начиняти заварне тісто, чи є особливості якоїсь, що так, щоб так, знаєте, начинити, щоб закріпити так, щоб нічого не розлізлося.
Ну, насправді, якогось такого лайфхаку немає. Треба просто щільно так притиснути пальцями, та й, та й все.
Угу.
Треба чо- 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 чоловіча сила потрібна.
О, ви бачите, визнають, визнають, да. О, ой, мене сьогодні хвалять, не знаю, що буде, не знаю. Так, е, ми просто...
Так,
Прошу.
Да.
ще, ну, добре, тро- трошки лайфхак не- невеликий є.
Вам якась ложечка там.
Ми зразу е, края тіста робимо отак,
Так.
А, щоб зручніше було.
щоб у нас була більш, більш, е, більша площа для, для начинки вареника.
Угу. Ну і потім, щоб легше було скріпити його, правильно?
А ви на яку товщину розкатали тісто?
Так, так, так.
Це тут десь п'ять міліметрів, так? п'ять-шість міліметрів.
Ну, так, плюс-мінус п'ять міліметрів.
Угу.
Не те, щоб я,
Так.
Так, а журавлину.
як Тарас Григорович, був художником.
А, журавлина, до речі, слухайте,
Журавлину.
А ну, вийшло.
журавлина в сир.
Бомба.
Це ваша інтерпретація чи м, це стародавній рецепт?
Е, так, це. Ні, це не стародавній рецепт, це трішки від мене додав таку родзинку, <laughs> журавлинку.
Ага. А загалом, якщо гов- говорити про гречане борошно, чомусь його вважають українським суперфудом.
Е, насправді та так і є, воно дуже, дуже корисне, в ньому багато вітамінів, антиоксидантів, клітковини, тому так, єдиний його мінус, назвемо його так, це тому що в ньому немає глютена, е, тому його потрібно змішувати з чимось там, де є, там, де є глютен, щоб е, вийшли гарні вареники або будь-що інше.
Що? Ага. Угу.
Знаєте, я от зараз дивлюся, до речі, так класно розповідаєте, я теж колись хотів, я обожнюю гречане борошно і хотів колись його купити, а там щось за кілограм в районі ста гривень, якщо не більше.
Е, ну,
Мені здається, що в часи Тараса Григоровича було все навпаки, що гречане було дешевше, а зараз можна якось його, якщо не гречане,
то, то яке?
то яке? А я у вас хочу запитати, то яке?
Насправді дуже багато видів борошна, можна і вівсяне використовувати, та будь-яке. Ти просто заходиш в магазин кукурудзяне взагалі.
Кукурудзяне. Ну, але гречане, повірте мені, гречане такий запах, такий аромат дає.
Бомба. Ну, такий має горіховий трошки аромат, дуже смачний, насправді.
Так, це просто особливо, якщо у нас буде солодкий, кисленький, горіховий, це, ой, Боже, друзі, це, ну...
А які ще сніданки з гречаного борошна?
Шкода, що сьогодні новин.
Наприклад, галушки можна зробити з гречаного борошна?
Без проблем взагалі. Можна будь-що, можна сирники приготувати, вафлі, можна е, панкейки, млинці тонкі.
Тобто все, все, що таке борошняне, все можна. Воно не буде так гірчити, як гірчить борошно з висівками там, та?
Ні, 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 ні. Воно таке солодкаве, так, його можна використовувати, солодке все.
Тобто спокійно можна. Клас. Так, а що, що ми відійшли? Пане, пане, пане
А я вам розкатав, будь ласка, заляп.
Так, а ми ж, ми ж будемо всі.
Олексію, а ліпити хто буде?
А, ліп...
<laughs>
почалось. Я думав, я так, тільки фізична сила, раз пом'яв, і то його, і все.
Ні, будемо всі ліпити.
Так.
Так, давайте. А Тарас Григорович теж би любив галушки, правда?
Так, так, гречані, гречані галушки він також любив.
Це я, мабуть, багато.
Так, так потрібно знайти оцей ідеальний баланс начинки, щоб не було з-
Це точно.
Да, я, я люблю забагато, да,
забагато, бо
З ідеальним балансом завжди проблеми.
я люблю забагато.
ми поч...
Якщо зараз нас хтось е, дивиться і перевірив свій сир, а його сир виявився з пальмовою олією, і тепер він швиденько викине його у смітник, то яку можна іншу начинку використати для вареників? От таку оригінальну давай.
е, оригінально. Хм.
Так.
Ну, насправді, давайте поч- почнемо з базових. Це, ну, підійде будь-що. Картопля, капуста, можна з
З чим можна додати? От як ми додали е, м, не родзинки, боже,
Журавлина.
журавлин.
журавлину, дякую.
Замість журавлини?
Замість жур...
Ні, замість журавлини або щось додати до м'яса. Я дуже люблю з м'ясом, але якусь таку пікантну річ туди додати, щоб воно було... А!
Ех, отаке.
Да, а.
Ну, можна томатів додати чилі, будь-які спеції на, на ваш смак смачні.
Ну, я трошки, переб... як завжди, перебрав з начинкою і...
Ну, насправді я також.
Я вам скажу, що з балансом у
Ви-
Да.
жінок краще,
<laughs>
Жінок краще.
ніж у чоловік. Подивіться на цей ідеальний вареничок. Тарас Григорович би зацінив.
Так. Да, і пухленький, і гарненький. Так.
Так, ну ви ж знаєте.
Чи можна зробити таку, таку косу? Я вам зараз покажу як.
Так, а, ну да, косу, косу.
Ану. Оце щоб красиво, як
Це
Щоб
подають в
отак.
красиво.
ресторанах. Ану.
Це отак, так?
Так, так, так.
Ану.
Уявляєте, мене не вийшов вареник. Це жах.
Ну, якщо врахувати, що зараз скільки у нас шоста п'ятдесят вісім, то це, в принципі, нормально.
Да. Да-да.
Я не думаю, що зранку ви в ресторані о, о сьомій ранку вже ліпите вареники. А так, до речі, ну, ми зараз, ви ж знаєте, що у нас магія телебачення, тому у нас вареники варяться самі, варяться заздалегідь, і вони у нас вже готові.
Давайте на нас робимо. І правильно роблять.
Ми ж не могли їх не спробувати. Ну, така собі коса, але, але, але.
Ну, тут, тут головне наб- набити руку. Чим, чим більше
Так, де
Так, ну що,
робиш, тим
наші варенички вже готові?
давайте наші вареники показувати.
Давайте, діставай.
наші варенички.
Ага. Ось о, одні. Ой, отака коса.
У!
Яка гарна. Ану, візьмемо виделочку і покажемо. Давайте. Отак. Ось ось, о, дивіться.
Так, так, я тут повитираю. Опа.
Гарненько. Боже, який запах. Ну я не можу. Це просто неймовірне щось.
Так, ваша, ваша
Просто, друзі, коли-небудь, ну, зробіть собі такий подарунок і зробіть
сметанка.
Можемо.
вареники з гречаного тіста. Це бомбісімо.
Так, ну що, Олексій, ти читаєш новини, тому що я пробую вареники.
Так.
Можемо дати сметани, можна посипати горішками, журавлиною ще
<laughs>
Можна і сметани, і горішки, і того, і іншого, і можна без хліба.
зверху. І шоколадом можна. Можна все.
Я ніколи не їла вареники з гречаного тіста.
Давай.
Чесно вам скажу.
Е, ну, а ми відзначаємо Шевченківські дні улюбленим сніданком Тараса Григоровича гречаними варениками з кисломолочним сиром.
Оп.
Для приготування тіста знадобились гречана та пшеничне борошно, окріп, яйце, олія та сіль.
М.
А для начинки потрібні кисломолочний сир, яйце, буряковий та ванільний цукор, сіль і в'ялена журавлина. Ми готували багато традиційних сніданків. Рецепти можете знайти у наших соцмережах. Просто зараз підійдіть, клацніть, наведіть свій телефон на ку ар-код і все матимете в своєму розпорядженні.
Ну, Дмитре, що я можу сказати? А ну скажи.
Що я можу сказати, це дуже смачно. Це м, е, трошки, е, ну вони зовсім інші, вони трошки інші, ніж е, класичні вареники, але це дуже несподівано смачно.
Угу.
Дякую.
Ну, це варто спробувати точно.
Це точно варто спробувати. Ну що ж, улюблені вареники великого кобзаря навчив нас сьогодні готувати е, су-шеф одного з найвідоміших столичних ресторанів української кухні Дмитро Дейнека. Дякуємо за такий
Вам дякую.
Дякуємо, Дмитре.
смачний сніданок, за екскурс е, в старовинні рецепти.
Дякую.